Вітаю! Це новий випуск українських новин з Diaspora T V Швейцарія. Я Анастасія Маслюковська, і сьогодні говоримо про таке. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року до складу семичленного уряду Швейцарії було обрано двох нових федеральних радників. Нацрада хоче спростити полегшену натуралізацію. Stop to Drop – організація, яка виступає за вільне від тютюнового диму середовище для дітей, навіть на дитячих майданчиках. У Швейцарії відбулися різноманітні заходи української громади. Проєкт Helpful для людей зі статусом С в Швейцарії. Після відставки Симонетти Сомаруги та Уелі Маурера з Федеральної ради Швейцарії сьомого грудня до складу уряду було обрано двох нових членів – Альберт Рьості з кантону Берн від Швейцарської народної партії С В П та Елізабет Бауме-Шнайдер від Соціал-демократичної партії С П. Пані Бауме-Шнайдер є першою жінкою федеральним радником від наймолодшого кантону Швейцарії – кантону Юра, який відокремився від кантону Берн сорок років тому. Як і очікувалося, нинішній віце-президент Ален Берсе був обраний з семи членів виконавчого органу, щоб розпочати свій другий термін на посаді президента першого січня дві тисячі двадцять третього року. Він вже обіймав цю посаду у дві тисячі вісімнадцятому році. Решта шість федеральних радників розподілили департаменти наступним чином. Карін Келлер-Сутер очолила федеральний департамент фінансів. Альфред Рьості очолив федеральний департамент навколишнього середовища, транспорту, енергетики та зв'язку. Пані Бауме-Шнайдер приймає федеральний департамент юстиції та поліції. Елен Берсе продовжує очолювати федеральний департамент внутрішніх справ. Гай Пармелін очолює федеральний департамент з економічних питань, освіти та досліджень. Ігнаціо Касіс, глава Федерального департаменту закордонних справ, та Віола Ахмерт зберігає за собою Федеральний департамент оборони, цивільного захисту та спорту. З п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року особи, чиї бабусі та дідусі іммігрували до Швейцарії, можуть спростити процедуру натуралізації, якщо вони народилися у Швейцарії. У лютому дві тисячі сімнадцятого року це нововведення було однозначно сприйнято електоратом. Але з двадцяти п'яти тисяч осіб у віці від дев'яти до двадцяти п'яти років, які могли б скористатися цим новим положенням, лише десять відсотків подали заяви про натуралізацію. Існує ще багато адміністративних перешкод для спрощеної натуралізації. По-перше, треба довести, що бабуся та дідусь мали право на проживання у Швейцарії. Також треба довести, що батько або мати відвідували обов'язкову школу у Швейцарії не менше п'яти років.
Один з батьків проживає у Швейцарії не менше десяти років і має дійсний дозвіл на проживання. Саме тому сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Національна рада ухвалила рішення про полегшення процедури спрощеної натуралізації. Тепер справа за Радою кантонів. У всьому світі щороку від куріння помирає вісім мільйонів людей. Це відповідає всьому населенню Швейцарії. У Швейцарії через куріння щороку помирає дев'ять тисяч п'ятсот людей. Stop to Drop – організація, яка проводить кампанії за вільні від тютюнового диму дитячі майданчики. На сорока двох дитячих майданчиках було знайдено в середньому сімдесят сім недопалків. На одному майданчику їх було навіть чотири сотні, розповідає Маркус Дік, виконавчий директор Stop to Drop. Він пояснює для Diaspora T V, чому важливо, щоб дорослі не палили в присутності дітей.
Für Erwachsene ist es ganz wichtig, dass sie wissen, sie sind ein Vorbild für Kinder. Und wenn man vor Kindern raucht, dann erhöht das das Risiko, dass sie selber anfangen zu rauchen, um ein Vielfaches. Deshalb laden wir Raucherinnen und Raucher dazu ein, nicht vor ihren Kindern zu rauchen und ein Vorbild zu sein.
У Цюриху пройшов різдвяний український ярмарок «Фенікс». Українське товариство Центральної та Східної Швейцарії запросило усіх бажаючих поринути у різдвяну казку, наповнену магією українських традицій, співів, танців, автентичних виробів та різноманітних смаколиків. На ярмарку гості мали можливість придбати унікальні товари хендмейд, насолодитися концертно-розважальною програмою, спробувати справжню українську кухню та декілька видів глінтвейну. Візитівкою події стали традиційні українські вареники. Під час ярмарку відвідувачі також мали можливість долучитися до збору коштів на благодійність. У Культурхаус Хелферай відбувся концерт «Різдвяна мрія». У програмі були представлені твори українських та французьких композиторів. Виконували Анна Целяк-Савицька, Якуб Дзеляк-Савицький та студенти музичної академії Целяк Зоне. Наприкінці глядачі могли придбати дитячі книги, компакт-диски з різдвяною музикою, а також українські традиційні солодощі. Також пройшов показ українського пригодницького фентезі «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». Хороша і легка комедія, де добро бореться зі злом і, звісно ж, його перемагає. Підійде як дорослим, так і діткам. Батьки і діти також мали можливість пройти майстер-клас по випіканню печива до показу фільму українського виробництва. Швейцарський Червоний Хрест запустив онлайн-платформу для допомоги українським біженцям у пошуку житла, фінансової медичної допомоги, в оформленні тимчасового захисту, використання транспорту та інших щоденних потреб. Також у секції перебування люди зі статусом С можуть прочитати детально про працевлаштування, освіту та життя у Швейцарії. Ви можете знайти платформу за наступним посиланням.
Це була Анастасія Маслюковська, і від імені Діаспора ТВ я вітаю вас з Новим роком та прийдешніми святами. В якості новорічної резолюції на дві тисячі двадцять третій рік Діаспора ТВ рекомендує, якщо ви курець, кинути палити, а якщо ви жінка, регулярно перевіряти свої груди на предмет змін і завантажити додаток Dear Mama як інструмент. Дякую за увагу і побачимося у наступному випуску.